Кожному успішному трейдеру потрібна стратегія, система послідовних дій, яка завжди приведе до результату. Сьогодні я хочу вас познайомити зі стратегією 999, яка стала моїм фаворитом. Ось вже третій рік я працюю виключно за цією стратегією. За цей час я тричі зробила по 80 тисяч доларів за 6 місяців. Для мене це чіткий показник того, що я рухаюсь в правильному напрямку. І підтвердження, що ця стратегія працює. Одразу попереджаю, стратегія дуже швидка, цікава і шалено прибуткова. Вона ідеально підходить для тих, хто постійно в русі, прагне розвитку та ніколи не стоїть на місці. Але коли я почула про цю стратегію вперше, зокрема про роботу з мультиплікатором 999, тобто максимальним, це означає, що ми рухаємось на максимальній швидкості. Я подумала, це точно не для мене, адже за 5 років у трейдингу я вже вдосталь наризикувалася і зупинилася на спокійних методах. Але я вирішила спробувати, і мене вразило одне: усі мої угоди закривалися у плюс. Уявляєте таку стратегію? Я навіть спершу не повірила і почала розповідати всім, бо це здавалося чимось нереальним. Тож, давайте зараз я і вам покажу, як це працює, і ви теж будете здивовані. Заходимо на платформу Libertex. Якщо ви ще не зареєстровані, то під цим відео я залишу лінк на реєстрацію. Зареєструвалися, а потім необхідно скачати Libertex в Play Market або App Store. Обираємо найпопулярнішу валютну пару євро-долар. А в яку сторону нам необхідно відкривати угоду? Зараз це не важливо. Якщо ви новачок, орієнтуйтеся на сигнали від брокера. З часом ви навчитеся самостійно обирати найкращі точки входу. Беремо в угоду мінімальну суму 10 доларів. Встановлюємо Take Profit на рівні 5 доларів. Вмикаємо автозбільшення. Натискаємо «Купити», угода наша відкрита. Відкриваємо ще одну угоду у зворотньому напрямку, щоб показати вам, як це працює. Чекаємо деякий час. І, як бачимо, обидві угоди закриті у плюс. І це не магія, цьому є логічне пояснення. Угода закривається за рахунок великого мультиплікатора 999 і автозбільшення. Буду дуже вдячна, якщо ви зробите скріншоти ваших угод, опублікуєте їх у сторіс, напишете своє враження і відмітите мене. Серед тих, хто відмітить мене, я щомісяця буду проводити розіграш моєї авторської книги, де я виклала увесь восьмирічний свій досвід. Повірте, ця книга – це просто знахідка для кожного трейдера. Не пропустіть цю можливість і чекаю на ваші відмітки.